Ще до виходу Ізраїлю з Єгипту та його народження як народу, Ізраїль мав свою предісторію та власне розуміння откровення даного Аврааму. Дійсно, в епоху патріархів, як у оперній увертюрі, присутні великі теми, які звучать ніби самі по собі, тоді як згодом вони увійдуть у саму тканину тисячолітньої історії божественного провадження. Насамперед, Бог позбавляє Авраама коріння. Він ставить його в становище блукаючого скитальця, робить із нього мандрівника. Навіщо? Бог хоче навернути того, хто перебуває в такому ж становищі, в якому була людина, коли покинула його. Адам, залишивши земний рай, стає скитальцем на землі. Щоб навернути до себе Авраама, Бог робить його скитальцем. Це природно. З плином часу людина намагається зміцнити своє становище. Спроба будівництва Вавилонської вежі з метою об'єднання закінчується невдачею. Людина так і не знаходить єдності та стійкості в цьому світі. Тоді потроху, потім усе сміливіше і сміливіше, чужі біля чужих, люди почали будувати міста. І сім'я Авраама вже кочувала з міста в місто. Отже, серед безліч людей саме до цієї людини було звернене слово: «Вийди із землі твоєї, від рідні твоєї, з дому батька твого, у землю, яку я тобі покажу». Авраам ще не знав того, хто говорив з ним. Яким чином він говорив із ним? Чи це був внутрішній голос, який іноді посилювався? Чи це було схоже на раптове осяяння? Цього ми не знаємо. Для нас очевидно одне. Він підкорився голосу, наділеному повнотою влади. Незнайомець, який говорив із ним, невдовзі вимагатиме повної покори. Але поки що він обіцяє щось невизначене – землю, яку він йому покаже. Авраам попрямував у невідому землю. Одного разу, збираючись поставити намет, він чує голос: «Ось вона, земля та, але не тобі віддам її. Потомству твоєму віддам я землю цю». Авраам тільки пройшов цією землею як кочівник, а володіти нею було дано потомству. Авраам міг тільки передчувати обіцяне.
Але як знайти потомство, коли дружина неплідна? Можливо, усиновити одного з улюблених домочадців? Але Бог сказав йому: ні, той, хто вийде з твого лона, буде твоїм спадкоємцем. Тоді він узяв до себе служницю дружини, як це було заведено в той час, для того, щоб вона народила йому сина від імені дружини. Агар народжує йому Ізмаїла, але Бог каже йому: ні, ні, саме Сара, дружина твоя, народить тобі сина. Але як? Авраам уже старий, Сара неплідна. Але ось відвідини трьох, три таємничі відвідувачі, які приходять до його намету і просять у нього притулку, і дана ними обіцянка. У призначений термін буду я в тебе наступного року, і в Сари буде син. Вона сміється і запитує себе, хіба може жінка її років і в її становищі сподіватися, що пророцтво здійсниться. Один із них докоряє їй за сміх. І дійсно, за даною Богом обіцянкою, у неї народжується син Ісаак. Отже, Бог спочатку відриває Авраама від родинного коріння, приводить його в незнайому землю, якою він ніколи не володітиме, але обіцяє, що нею володітиме його потомство, яке буде дане йому всупереч неплідності. Отже, Авраамові дароване потомство – Ісаак. Він дивиться, як росте дитина, і бачить у ній того, хто його іменем володітиме цією землею. Але одного разу Бог каже йому: піди на одну з гір, про яку я тобі скажу. Згадайте, земля, яку я тобі вкажу. І там принеси його у всепалення, сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, Ісаак. Того, хто має право спадщини, з ким пов'язане майбутнє всього його життя. Авраам збентежений. Але він збентежений не як батько, який має принести в жертву свого сина. Приношення первістка Богові було в звичаї в Хананеї. Первісток належав Богові і приносився йому в жертву. Це було одне зі страшних спотворень образу Бога, яке утвердилося в людині внаслідок гріхопадіння. Тому Авраам не дуже був здивований вимогою Бога, хоча й не знав її справжнього значення. Йому здавалося дивним, що той, хто всупереч будь-якій надії чудесним чином дав йому спадкоємця, хоче забрати його знову. У чому річ? Чи не Бог дав Ісаака? Невже з погляду Бога розумно взяти свій дар назад і знищити його?
Чи завжди обіцяне потомство вислизатиме подібно до невловимого міражу? Бог хоче підвести Авраама до межі віри. Авраам кориться, і, зауважте, це не єдиний випадок в історії, коли здається, що Бог сам руйнує те, що створює. Бог відбирає свій дар, а потім повертає його, щоб відтепер ми могли володіти ним як чимось, отриманим виключно від нього. Ми не вміємо цінувати те, що нам дісталося даром, хіба тільки коли ми втрачаємо все, або принаймні ледь не позбавляємося того, що маємо. Чи може по-справжньому оцінити свою здатність до ходьби той, хто ніколи не був прикутий до ліжка? Чи насолоджувався хтось своїм зором, якщо він ніколи не наражався на небезпеку його втратити? Чи може свіже повітря бути дивом для того, хто не пройшов через довгі місяці лікарні або в'язниці? Даром Божим ми починаємо володіти як даром, отриманим від нього лише тоді, коли, подібно до Авраама, ми знову отримуємо цей дар із його рук. Нічого не розуміючи, Авраам готовий був повернути отриманий дар, перебуваючи в темряві віри, у якій укладена та таємниця довіри, що не піддається людському розумінню. Авраам був батьком Ісаака, який отримав сина від самого Бога, але, можливо, став забувати про це і звикати до думки, що став батьком так само, як і всі інші люди. Бог відбирає в нього сина і повертає його в той самий момент, коли Авраам підносить ніж до горла Ісаака. І в цей момент Авраам дізнається, що він батько з милості Бога, що його власний син належить не йому. Тут один із ключів до біблійної історії. Ми могли б додати сюди історію Якова, людини хитрої, яку Бог навертає, використовуючи його вчинки. Згадаймо також історію з Йосифом, який був обранцем і тому зраджений заздрісниками і переніс страждання. Але завдяки зраді він зміг реалізувати своє обранство і врятувати тих, хто його зрадив. Тут розкривається кілька великих тем, і Бог хоче, щоб ми їх почули, перш ніж дізнаємося, яким чином народ Ізраїлю почне існувати як народ. Пізніше Бог торкнеться цих тем, коли звернеться до свого народу устами Мойсея.
Не тому, що ви були численніші за всі народи, прийняв вас Господь і обрав вас. Бо ви найменш численні з усіх народів. Але тому, що любить вас Господь, і для того, щоб зберегти клятву, якою він присягнув батькам вашим, вивів вас Ягве рукою міцною. Як у випадку з кочуючим Авраамом, саме Ізраїль стає особливо обраним через любов. Тут абсолютний дар, парадокс, що вирішується любов'ю, а також, щоб зберегти клятву, дану батькам, бо дійсно клятва, дана Авраамові, дається виключно як дар. Усе походить від Бога. Він дає все тому, кого обирає, кого застає в стані самотності, повної залишеності, скитальцем на чужій землі. Але чому Бог обдаровує саме цю людину? За обіцянку. Обіцянка – це щось надзвичайно хитке і водночас таке, що містить у собі безцінний скарб. Її можна порівняти із зерном, але не з плодом. Людині дається дар тільки тоді, коли вона, отримавши певний досвід, починає усвідомлювати, що все в руках Бога. І людина помирає, маючи тільки лише надію. Саме цей досвід, що розкриває діяння Бога щодо людини, живить нашу надію. Ми дійсно бачимо, що в житті Ізраїлю все так і було. Надія, в якій не було місця ілюзій. Бог відбирає всяку надію на людину і закликає натомість сподіватися тільки на нього. Людина сподівається на багато що, бо надії немічні. Але вона намагається надати їм привабливого вигляду, який вони деякий час зберігають, підтримуючи її в мінливих умовах життя. Однак справжню надію вона знаходить тільки з Богом, тому що Бог дає життя. Отже, Бог як заставу дає людині досвід, пройшовши через який та приходить до нього. Однак такий досвід, досвід проходження через руки Бога, подібний до хірургічної операції, а не материнського вигодовування. Але людина вже знає, що ці руки вміють любити сильніше, ніж вона сама і ніж усі ті, хто говорить про любов. Тому людина воліє пройти через руки Бога, які її шматують і рвуть, і довіритися його обіцянкам, які виконуються не відразу. Бог проводить її через жорстокі випробовування для того, щоб у ній народилася людина, яку Бог побажає обдарувати.
Його руки людина любить сильніше за всі руки, які знає. Так Бог веде Авраама протягом малої частини його земного життя. Так само поведе він потім різні покоління одне за одним, тому що Бог наставляє не одну людину, а цілий народ. Людина віддалася Богові, і Бог знову дав кожній людині плідність, щоб ввести у світ нове потомство, яке володітиме світом. Згадаймо, як Адам був вигнаний на землю. Можливо, Бог бере залишок вигнаного людства і знову створює потомство, яке володітиме землею. Така відповідь на вчинок Адаму. Бог звертається до невеликої купки нікому не потрібних людей, подібних до пилу, приречених на зникнення. Він починає приручати їх до себе, до своїх рук, щоб вони полюбили його руки, які над ними працюють. Важливо звернути увагу, що в той момент, коли Бог починає здійснювати обіцянку, дану Авраамові, відбувається ніби друге жертвоприношення Ісаака. Незлічене потомство Авраама знову відчуло ніж біля горла. І тут Бог утримав його. Як це сталося?